Здоровенькі були й будемо. Моє шанування учням, підписникам і гостям. Уроки української тривають. І сьогодні у нас друга частина, тема наголос. Говоримо правильно, готуємося до ЗНО чи НМТ і не тільки. Не тільки означає, що окрім підготовки до тестування, урок також буде цікавий тим, хто хоче навчитися правильно говорити українською. Тема сьогоднішнього уроку – це слова, у яких наголос падає на другий склад. Але спочатку ми пригадаємо, що було на минулому уроці. Тоді ми сформулювали для себе правило дій при підготовці до ЗНО НМТ і під час ЗНО чи НМТ. Вивчили аркушик і фольга, а також цілу купу корисних слів. І отримали домашнє завдання, яке ми зараз перевіримо. Дома вам необхідно було позначити рядок, у якому в усіх словах наголошений перший склад. Завжди уважно читаємо завдання і бажано двічі. Отож, варіант А – курятина, аркушик, тулуб, але новий. В останньому слові наголос падає на другий склад, а значить варіант А ми відкидаємо. Чимчикуємо далі. Варіант Б – олень, дотеп, фартух, подушка. Останні два слова заважають нам визначити варіант Б як правильний. Переходимо далі. Розмах, але цінник, розпірка і косий. Слово цінник наголос падає на другий склад, варіант В викреслили. Варіант Г. Граблі. Застібка, щелепа, кидати. Але граблі наголос падає на другий склад, і варіант Г ми теж відкидаємо. Можна сміливо позначити варіант Д, але ми все одно його почитаємо. Щипці, закрутка, решето і бешкет. Я вітаю всіх, хто відповів варіант Д. Мабуть, ви помітили, що слова новий, фартух, подушка, цінник і граблі мають наголос на другому складі. І це слова, які є прикладом до нашої сьогоднішньої теми. Готуйте, будь ласка, словнички, розгортайте їх, бо вас чекає сьогодні ціла купа цікавих і нових слів. Акцентую вашу увагу, що покладатися виключно на свою пам'ять я вам не раджу. Бо завтра, чи післязавтра, чи через місяць якісь нові емоції чи події виб'ють з вашої голови правильну вимову. А коли воно написане, ви заглянули, подивилися на той наголос, вимовили про себе і таким чином краще запам'ятали те слово. Записувати, якщо не всі слова підряд, то нові чи ті, які вас здивували, обов'язково занотовуйте. На старт, увага, почали.
Адже, бородавка, босоніж, боязнь, видання, визвольний, виразний, вишиванка, вичерпний, відчим, гальмо, але немає в родовому відмінку однини кого чого гальма, але в множині називний відмінок гальма, городина, граблі, гуртожиток, данина, дичавіти, донесхочу, дочка, завдання, зібрання, зубожіння, індустрія, йогурт, коваль, коромисло, котрий, літопис, мережа, навзаєм, навчання, ненавидіти, ненависть, але зверніть увагу, прикметник ненависницький, несла, новий, ознака, оптовий, але гуртовий, отаман, павич, перекис, перепис, подушка, показник, покрова, приладдя, проміжок, різновид, середина, тризуб, фартух, феномен, цемент, цінник, читання, чорнозем, чорнослив, шовковий, щавель. Це я вибрав тільки близько 60 слів, які мають всі шанси опинитися у вас у тестуванні. До того ж, в більшій мірі багато слів для нас є незвичними. Наприклад, таке слово, як русло. Я його не вніс до цієї когорти, але це слово нам попадеться на завданні. Або йогурт, цінник, той же фартух і переказ. Ці та подібні слова записуємо собі в словник. Зараз ми закріпимо отримані знання, виконуючи тести, які я створив власноруч за принципом ЗНО чи НМТ. Однозначним є факт, що на ЗНО чи НМТ вам обов'язково попадеться завдання на визначення наголосу. Тому цій темі приділяйте особливу увагу. Записуйте собі в словник, вимовляйте ці слова, переглядаючи відеоурок. Максимально намагайтеся вживати такі слова в своєму повсякденному житті. Виконуючи завдання на закріплення матеріалу, ви побачите, що тут є слова, у яких наголос падає і на третій склад. Не цурайтесь їх, знайомтеся, записуйте, запам'ятовуйте.
Уважно читаємо умови завдання. На перший склад падає наголос у слові. І 5 слів. Зверніть увагу на перше слово, воно досить підступне стосовно наголосу, бо ми звикли до слова текст. В родовому немає тексту, у множині тексти, а ось прикметник текстовий. Повторіть за мною, запишіть собі в словничок і запам'ятайте. Надалі вживайте в своїй мові. Наприклад, файл текстовий. Наступне слово наголос падає на другий склад – перекис. Повторіть, запишіть і вживаємо надалі перекис водню. Викреслили Б. Наступне слово ярмарковий. Ярмарок, але ярмарковий цінник може бути. В варіант викреслили. Переходимо до варіанту Г. Свердло. Правильний наголос на першому складі. Ще раз, свердло. Це слово точно треба записати до словника і запам'ятати. Г варіант на всякий випадок перевіримо, але там новий. Ми вчили сьогодні, що наголос у цьому слові падає на другий склад. Отже, правильна відповідь – варіант Г. Позначили і рухаємося далі. Завдання номер 2. На другий склад падає наголос у слові. Сьогоднішня тема. І якщо ви були уважні на уроці, то ви помітите, що перше слово має наголос саме на другому складі – йогурт. На ЗНО чи НМТ, якщо ви навіть 100% впевнені в правильності першої відповіді, я настійливо рекомендую вам переглянути все рівно інші варіанти, хоча б очима пробігти, що ми зараз і зробимо. Урочистий. Концерт може бути урочистий, третій склад. Начинка. Числівник 11, знову третій склад. Це ми на наступному уроці познайомимося детальніше з такими словами. І ось непросте для нашої вимови слово фольга. Загорнутий у фольгу. Фольга для випічки. Хто не знав, записав, запам'ятав, і ми рухаємося далі. Далі ми працюємо над словами, у яких наголос падає на другий склад. Читаємо уважно завдання. На другий склад падає наголос у всіх словах, окрім. Звертайте увагу, будь ласка, на слова, які написані капслоком. Перше слово коваль, наголос на другому складі. Ми сьогодні писали його. Індустрія. Ми теж знайомилися з цим словом, другий склад. А ось коней. Наголос падає на перший склад. Схоже, що це наша правильна відповідь. Перевіримо. Мережа і отаман. Обидва слова мають наголос на другому складі. Правильна відповідь В. Позначили і виконуємо наступне завдання. Ще один різновид завдання, яке може вам попастися на ЗНО чи НМТ.
Позначте рядок, у якому в усіх словах наголошений другий склад. Такий вид завдання дещо складніший від попередніх, але не впадайте в пасію, ми впораємося з таким завданням. Отож, ознака, другий склад, але привести, ми пам'ятаємо, що всі дієслова, які закінчуються на зти чи ст, принести, привезти, наголос у них закінчується на суфікс ти, інфінітивний. Перевіримо: корисний, квартал, але варіант А нас не влаштовує. Варіант Б – коваль, бородавка, вимога, щавель. З усіма словами ми сьогодні знайомилися, і це є правильна відповідь. Ми перевіримо решту. Статуя вже не проходить, хоча рукопис, приладдя і павич. Навзаєм, але кропива третій склад, і донька перший склад, і загадка перший склад. І варіант Д – близький, відчим, дочка, але випадок. То правильна відповідь варіант Б, позначили собі її, перевірили, і ми переходимо до останнього завдання, яке підготує нас до наступного уроку. Бо на наступному уроці на тему орфоепії ми будемо працювати над словами, у яких наголос паде на третій склад. Отож, останнє завдання на сьогодні звучить так. На третій склад падає наголос у слові. А. Приятель, наголос падає на першому складі. А ось друге слово травестія. Згадайте Котляревського бурлескно-травестійна поема. Травестія – це вид гумористичної поезії, близький до пародії. Він характеризується тим, що поважний зміст набуває жартівливої сатиричної форми вираження. Адже Котляревський переселив героїв Вергілієвої Енеїди в українські реалії. Тож вимовіть це слово травестія, запишіть його собі в словничок, позначте наголос і запам'ятайте. За традицією ми переглянемо інші слова. Навчання, наголос на другому складі, приморозок, перший склад, і камбала, теж перший склад. Отож, варіант Б є правильною відповіддю і висновок. На наступному уроці слова, які мають наголос на третьому складі, теж зможуть нас здивувати. В середу 14 лютого вийде ліричний відступ до відеоуроку, присвячений Дню закоханих, у якому будуть звучати вірші Ліни Костенко про кохання. Приходьте, слухайте, насолоджуйтесь. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. Далі буде.